Доступність державних установ – не формальність, а необхідність. Наскільки зручне для всіх приміщення Волинської обласної ради та обласної військової адміністрації перевіряли ті, хто щодня стикається з бар'єрами. Як зазначив голова ОВА Іван Рудницький, те, що треба за стандартами, вже зроблено. Проте саме практичний досвід людей з інвалідністю допоможе це покращити.
Буду дуже вдячний і за поради, і за, в тому числі і за критику, тому що критика здорова – це теж позитивна річ, тому що лише вона допомагає всім реалізовувати ті чи інші е, і державні програми, і місцеві, і обласні. Тому дякую, що долучилися, і будемо починати.
Разом із представниками громадських організацій люди з інвалідністю протестували вхідну групу, пандуси, ліфти, санвузли та роботу підрозділів, які приймають громадян.
Наприклад, приходжу я в будь-яку держустанову, сам, наприклад, якщо я прийду, мені треба заяву написати, мені її ніхто не пише, не мають, ну, кажуть, що не мають права ніхто.
На що Іван Рудницький пообіцяв вивчити саме це питання згідно чинного законодавства.
Якщо ми говоримо там про обласну військову адміністрацію, то вам можуть набрати заяву на комп'ютері, е, образно кажучи, і, і це не є проблема її зробити. Але тут є юридична сторона, розумієте? По-перше, юридична є в двох шляхах. Перше, чи дійсно цей чиновник виклав ту все, що ви хотіли, і хто це перевірить.
Проінспектувавши головну адмінбудівлю області, визначили ключові проблеми та висунули свої пропозиції на доопрацювання.
Єдине, що якщо я прийду сюди, а, наприклад, за вирішенням якогось питання, а, я не бачу не які спеціалісти є і до кого, наприклад, можна було би звернутися за яким питанням. А, мабуть, це, це для мене єдине, а, якби, що не влаштовує.
Ну, в загальному багато що зробили, але ще треба трошки тут зробити е, тактильну плитку перед сходами, і, ну, в кінці і на початку сходів. Ну і направляючу, якщо можна було би. Є, можна орієнтуватися по цьому, але якби було, наприклад, від зупинки, то реально ж ніхто робити не буде. Але ну, тут маячок є. Добре, що є маячок, по маячку можна орієнтуватися.
Попри зауваження, відзначили і позитивні зміни. У будівлі вже є внутрішній пандус, звуковий маячок для людей із порушенням зору, контрастне маркування дверей та вказівники з міжнародним символом доступності. Найближчим часом, як повідомив Іван Рудницький, планують встановити горизонтальні та вертикальні підйомники для доступу до сесійної зали, а усі інші зауваження врахують у подальшій роботі, аби зробити державні установи Волині максимально доступними.
Ми хочемо стимулювати і громади, і е, балансоутримуючих тих чи інших споруд в громадах для того, щоб все-таки Доступність і безбар'єрність було теж в них в пріоритеті. Тому ми до цього приділяємо велику увагу.
Бути прикладом.
Ну і друге, що лише спільною такою позицією, залученням громадськості, е, людей з інвалідністю, людей, які там мають певні вади з зором і таке інше, ми разом спільною позицією е, це будемо пришвидшувати і удосконалювати. Тому я вам за це дуже вдячний.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс.